В Івано-Франківську відбулася розширена рада Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Обговорити спільні проблеми та обмінятися досвідом зібралися сто двадцять представників обласних, районних організацій з усієї України.
Голови, члени ради та актив Всеукраїнського об'єднання ветеранів приїхали на Прикарпаття, щоб подивитися, як працює Івано-Франківське обласне відділення та взяти його роботу за приклад. Як зазначив голова об'єднання Володимир Гуменюк, представники місцевого осередку працюють краще, ніж інші.
Івано-Франківська область, маючи солідний великий загін ветеранів, показала своєю працею, працею зразки, як треба відноситися до виконання статутних завдань і нашої концепції. Я був у них на звітно-виборній конференції, мені це сподобалось. Безумовно, удосконаленню меж нема, але вони працюють краще, ніж інші.
Івано-Франківське обласне відділення має великий досвід роботи. Йому уже двадцять років і до складу цієї організації входять шістдесят тисяч членів. У кожному районі області є представники об'єднання, які займають активні громадські позиції.
У нас займаються люди всім соціальним захистом, потім, значить, національно-патріотичне виховання молоді. Ми беремо активну участь у всіх заходах, які проводяться у нашій області. Ми тісно співпрацюємо з органами влади і місцевого самоврядування. Усі питання, які стосуються соціального захисту ветеранів, ми тим займаємося. Тому і сьогодні у нас приїхала вся Україна від Криму до Закарпаття, представники, обмінятися досвідом, як потрібно ветеранам працювати в ім'я дальшого процвітання і зміцнення української держави.
Допомагає івано-франківським ветеранам Департамент соціальної політики, який, враховуючи їхні потреби і побажання, йде назустріч.
Під час реалізації соціальних ініціатив президента України у дві тисячі дванадцятому - дві тисячі тринадцятому році вже вирішено ряд питань. Для прикладу, це збільшені виплати до Дня перемоги суттєво, майже у два рази, якщо порівняти одинадцятий рік і тринадцятий рік. Реалізується державна програма щодо придбання житла. В нашій області планується в цьому році придбати десь біля вісьми квартир. Значить, реалізується програма щодо забезпечення автомобілями.
Під час засідання ветерани висловлювали свої пропозиції щодо покращення роботи Всеукраїнського об'єднання в цілому і тіснішої співпраці з регіональними осередками. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.